Далі до важливого. Командувач повітряних сил прокоментував вибухи на півострові Кримському. Цитую його слова. 2 січня Міністерство брехні РФ відзвітувало про ураження російськими ракетами нібито бункера із заступником Валерія Залужного та ще 9 генералами ЗСУ. Привіт окупантам у Криму. Чекаю від ворожої пропаганди також епічного звіту із Севастополя та Євпаторії 4 січня. Вкотре дякую пілотам повітряних сил та всім, хто планував операцію, за бездоганну бойову роботу, сказав, наголосив на цьому Микола Олещук. Сьогодні, окрім вибухового вечора в Криму, в ніч на 4 січня на аеродромі Шагол в російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Спецоперацію на території РФ організувало Головне управління розвідки України. Тому як палає літак, побачимо далі. Варто зазначити, що Шагол – це військовий аеродром, розташований на північний захід від міста Челябінськ. Там базується 108-й тренувальний авіаполк Челябінського авіаційного училища та другий змішаний авіаполк 21-ї змішаної авіадивізії ПКС Збройних сил РФ. Нагадаємо, як раніше протягом 3 днів Збройні сили України збили 4 російські Су-34, які вважаються найкращими винищувачами-бомбардувальниками ВПС Росії. І це єдиний тип літаків у російському арсеналі, які можуть виявляти і атакувати цілі в найкоротші терміни. Військово-повітряні сили РФ майже напевно прагнуть мінімізувати подальші втрати цих дорогих і складних літаків. І експерти зазначають, що знищення 4 російських бомбардувальників Су-34 та що додатково цього літака, який ми побачили сьогодні, і ще до того ж одного багатофункціонального винищувача Су-30 РФ раніше, який був знищений, це болючі втрати і шок для росіян. І не Су-34 єдиними. Черговий літак Російської Федерації вийшов з ладу. 400 пасажирів Red Wings більше 12 годин не можуть вилетіти з Москви на Шрі-Ланку. Рейс переносили кілька разів. Причина – несправність повітряного судна. Побачимо.
Не смущает, что самолет неисправен?
Где мой рюкзак?
На нем уже лучше не лететь никуда вы.
Ты нормально все ушел?
Я пытаюсь понять, что.
Ну что, идет восьмой час задержки, нам дали еду. Нам дали еду за 23-й год. Сентябрь. Сентябрь. Надеюсь, это старая маркировка. А главное, дали ее без вилок. Здесь какой-то рис или плов, я не знаю, что это. Но вилок нет, сказали, вилки позже <laughs> дадут, когда непонятно.
Ой.
Тим часом президент РФ Володимир Путін після заколоту групи Вагнера ще у червні 23-го року намагається захистити Москву, створюючи нові військові структури. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії в X, раніше Twitter. У листопаді 22-го року Путін схвалив створення сил безпеки уряду Москви, нової організації з охорони столичної інфраструктури. Із липня 23-го року ця структура набула більш воєнізованого характеру. Зокрема, їй надали дозвіл на використання вогнепальної зброї. До неї було залучено кілька тисяч новобранців із запланованої чисельності 15 тисяч людей. Британська розвідка зазначає, що нова структура є ще одним прикладом давньої російської традиції мілітаризації, а саме збільшення кількості збройних організацій поза регулярними збройними силами. І сили безпеки уряду Москви, ймовірно, були посилені у відповідь на побоювання з приводу готовності місцевих сил безпеки Москви перед наступом бунтівних військ групи Вагнера в червні 23-го року.
Проект також надає москвичам можливість добровільно виконувати патріотичні обов'язки воєнного часу, уникаючи при цьому служби на передовій в Україні. Мер Москви Сергій Собянін зумів обмежити прямий вплив конфлікту на відносно забезпечене населення столиці. Більшість російських втрат в Україні з найбідніших провінційних регіонів, резюмували в британському відомстві.